У Нове Место відбулась перша особиста гонка чемпіонату світу жіночий спринт, де сьогодні утворився французький п'єдестал. Перемогу і звання чемпіонки з відмінною стрільбою здобуває Жулья Сімон. Це друге особисте золото чемпіонату світу для француженки. В минулому році вона перемогла в гонці переслідування. Срібло, незважаючи на промах, здобуває Жюстін Брезаз-Буше, яка сьогодні була найшвидшою – 5 секунд відставання. Це друга особиста медаль чемпіонату світу для французької біатлоністки. І бронзовою призеркою стає Лу Жанмонно, у якої також одна хиба, проте відставання від Сімон склало 41 секунду. Для цієї спортсменки це перший подіум чемпіонату світу. У квіткову церемонію потрапили Софі Шово, Байба Бендіка та Франциска Пройс. Провальною гонка виявилась для лідерки тоталу Інгрід Тандревольд. У неї 3 штрафних кола на стійці і 25-та позиція у підсумку. Кращою з українок стала Христина Дмитренко, для якої це дебютна гонка на чемпіонаті світу, 12-та позиція. 19-ю фінішувала Ірина Петренко, 21-ша з одним штрафним колом Юлія Джима і 29-ю стала Анастасія Меркушина, у неї також одна хиба.